Піхота, танки, артилерія та П П О – всі вони підкріплені вогневою підтримкою армійської авіації. На Рівненському полігоні військовослужбовці, призвані з запасу, проходять батальйонне тактичне навчання. Елементи бойової підготовки мобілізовані військовослужбовці відпрацьовували впродовж двох тижнів. Навчання ж покаже, наскільки солдати готові злагоджено діяти в умовах наступу противника. Раніше набуті військові навички на полігоні відпрацьовує і житель Волинської області Сергій Філюк. Мобілізували чоловіка на початку квітня. На навчання резервіст викладається на повну, адже вдома на нього чекає дружина з дитиною. Тож, запевняє Сергій, зробить все, аби вберегти своїх рідних та державу від російської агресії.
Бойовий дух в піднесеному настрої, скажімо так, знаходяться, не говорю від свого імені, але я думаю, що і словами всіх військовослужбовців. Кожен день проходять тактичні заняття, і кожен в складі свого підрозділу відпрацьовує певні, певні дії.
Вчиться боронити державу від противника і нещодавно призваний до лав армії капітан Сергій Гаврилюк. Каже, незважаючи, що це лише навчання, кожний постріл має бути точним, а всі дії військових підрозділів максимально злагодженими. Адже їхнє головне завдання в разі необхідності не лише відбити наступ ворога, а й повернутися здоровими додому.
Як кажуть, офіцерів бивших не буває. Немає такого, що щось там боять чогось. Хочеться, переживаєш за свою державу, за своїх дітей. Хочеться допомогти своїй державі. Ми, як військові, повинні бути готові не так, як піти і зразу вмерти. Ми повинні захистити і до кінця і прийти додому живі.
Тут, окрім призваних до лав армії чоловіків, на що здатна має показати і техніка. До навчання залучено майже п'ятсот одиниць важкої артилерії. Військові запевняють, із завданням бойового злагодження підрозділів резервісти впоралися.
Бригада відмобілізувалася, вийшла в поле, відновила свої навички, і ітогом цих всіх занять є батальйонне тактичне навчання. Я рахую, що особовий склад свою задачу виконав і виконав на хорошу оцінку. Бригада дала б достойний, достойну відповідь противнику, який посягав на нашу незалежність і на нашу територіальну цілісність. Вона готова до виконання поставлених завдань в будь-якому районі, де їй буде визначено.
Триватиме бойове злагодження механізованої бригади до початку травня. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».